Майстриня з села Скребиші, що на Білоцерківщині, пані Ліна ще зі шкільних років почала цікавитись місцевою культурною спадщиною. Ще дівчиною вона самостійно опанувала основи петриківського розпису, бісероплетіння та живопису. Зараз створює свої вироби в місцевому будинку культури, в якому до декрету працювала директоркою. Нині ж у закладі має власний гурток, де безкоштовно вчить дітей усьому, що вміє сама.
Починалося все по-різному, потрохи вишивала, трохи скло, цікавилася саме вітражами, але дійшла я саме до розпису. Розпис, зацікавилася спочатку петриківським розписом, вивчала саме класичний петриківський розпис, а потім вже стало воно якось так перетікати, поєдналося з місцевими якимись колоритами, орнаментами, і щось стало таке воно якесь своє, може. Розписую стіни, імітація вітражів, картини пишу.
У її родині всі чоловіки військові, тому для жінки є надзвичайно важливим долучатися до зборів. Свої прекрасні вироби вона продає за донати, а зібрані кошти передає на ЗСУ. Каже, робіт залишилось зовсім мало, адже понад 100 екземплярів вже віддала на благодійність.
Хлопці останнім часом військові, так як ми активно допомагаємо їм, ну, принесли мені тубу із військових якихось своїх відпрацьованих снарядів. І то я маю тепер з тим працювати. Я буду розписувати, і потім ми плануємо її виставити, на аукціон.
Розпис – справа досить клопітка, елементів і правил багато, а особливістю є те, щоб кожна деталь була промальована за один рух, і всі візерунки мають бути розташовані на однаковій відстані. Як розповідає майстриня, деякі матеріали робить сама. Наприклад, серед пензликів є з шерсті її домашнього кролика та кота.
Пензлики використовую різноманітні. Ось із нових, які мені сподобалися, дуже такі пензлі для каліграфії з козиної шерсті. Дуже зручні. Саморобні, звичайно, кошачки. Це класика. Вони мають не дуже привабливий вигляд, але дуже зручні. Ну і тут уже в хід йде фантазія. Різноманітні шерсть, яку де добудеш, називається. <laughs> От такі вусики, так. Діти розбирають, і я їх роблю і роблю постійно нові, вони розходяться від мене.
Роботи талановитої мисткині неабияк вражають. Жінка прагне ще більше популяризувати українську культуру та прищеплювати у діток любов до всього народного. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.